Шалом, це Славко. Що можна сказати за ситуацію? Знаємо її не дуже. Станом на день, трохи пізніше стане відомо на вечір, я в Фейсбуці викладу. Поки що наш наступ обмежений нашими добрими союзниками як і в засобах, так і в масштабах, просувається з відповідною швидкістю. Це вже все більше нагадує, якщо не Брусилівський прорив, то битву на Соммі. Тут, бо у нас тут на півночі, де ми сподівалися прориву, битва на Соммі, а в центрі, де ми сподівалися битви на Соммі, ми бачимо деякий прорив. Поговоримо за це. Поки що за північну частину, бо вона моя улюблена, я там сподівався найбільших успіхів. Ну що, ми маємо нарешті координату недавню, ймовірно, за цей день з прив'язкою до місцевості, точною до секунди, що українська артилерія б'є по росіянах на південній околиці Любимівки, веде вогонь. Ну, я сподіваюся, що це сьогоднішні дані, бо вона вже, бачите, були нанесені на карту Петрівку, де росіяни на пару днів тому росіяни казали за великі українські втрати в Петрівці, але вже Петрівка, напевно, в українських руках, росіяни відступили. Отакий от наступ на півночі цього правобережного російського плацдарму ми бачимо. Трохи воно просувається. Нарешті, можна сказати, тут, де ми сподівалися тупіка і навіть успіхів російської контратаки, виявилося, що навіть в цих обставинах росіяни не вповні спроможні знищити наш український прорив. І вже така от карта обережно показує сухий ставок в українцях. Оцю карту я не дуже люблю, її часто використовує російська пропаганда, але за цей рух на південь ми... Це дані якоби на 6 ранку 2 вересня. Ми перед тим з вами казали за поворот від Костромки на південь, на Безіменне і далі. Бо бачимо, що плацдарм, що прорив український існує, все, що його показують. Уже неважливо, хто його показує, росіяни чи українці, але цей прорив існує, коридор існує, і навіть він розширився, йому вже американські оглядачі вже надали назву пеніса, але побачимо, наскільки він з великою головкою буде. Я все-таки не втрачаю перспектив тут. Так, і далі, значить, далі на півдні ми бачимо ситуацію, що демонстративні дії так само лишилися, нема тут прориву, що вони так і ці дії на півдні лишилися демонстративними. Може, побачимо зміну ситуації. Зміну з перекидання військ я не бачу, нас все ще лякають третім армійським корпусом, але натомість з'явилися втрати рекомі українців за кіль з 29 по 2 вересня. Ну, вони вже на 31 давали 1700 втрат, 65 танків, щось під 100 бойових машин. Зараз вони дають. Це вказує не на українські втрати, я маю пояснити, а на ті масштаби втрат, котрі російській пропаганді видаються великими відповідно до застосованих українськими сил. Себто 2800 Живої сили, 107 танків, 100 бойових броньованих машин, 78 інших броньованих машин, 17 пікапів, 4 Су-25, 1 Су-24, 2 Міг-29, 3 Міг-8. Що можна про це сказати? Ймовірно, вони виходять з кількості задіяних українських військ, а те, що ми бачили вже вчора, я про це в Фейсбуці казав, і польські танки поруч з голландськими бронетранспортерами, то це вперто натякає на те, що була задіяна п'ята танкова. Ну, не знаю я, чи це насправді так, чи в інших танкових важких батальйонах механізованих бригад є разом голландські БТРи і польські танки. Ну, можемо сподіватися, що наші посилили натиск і відповідно до кількості. Ну, тут втрати, розумієте, на ще тоді я казав вчора, що тут на дві бригади. Росіяни розраховували втрати відповідно до задіяних двох бригад. Ну, побачимо, які вони втрати потім намалюють. Я не бачу, щоб тут суттєво щось збільшилася кількість гіпотетично українських військ. Ймовірно, вони з тієї ж самої чисельності і розраховують. Отака от ситуація на фронті. Сподіваюсь, наші кореспонденти її поправлять. Ну, російська авіація так само парами літає над лівим берегом в бік Дніпра на дуже низькій висоті, постійно чути розриви, але що там і як там, не дуже ясно, відверто сказати. І на цьому наші фронтові новини можна завершимо і поговоримо за новини нашого брата Арестовича. Ася каже, убери это. Ну, убрал. Тут, Вася, будет не лучше, поверь мне. Будет не лучше. От, оце ви. Я не знаю, чи це сторінка Гіркіна, ясно, що це не сторінка Гіркіна. Назар Назарович, им нужен только садок вишневый коло хати, а что за забором, им не важно, хотя это чистой воды северная корейка. Анушка Чайковская, Алексей Николаевич, вы такими терминами оперируете, влиятельность хватнули еще и ФБ. Это слишком сложно для тех, кто даже не понимает принцип этой ценности. Слово стало архаикой. Ну, як ви розумієте, це вони так сміються над нами, українцями. Теперь до Булгакова добрались, ведь мастера почитают во всем мире, многие приезжали в Киев. Я, слухайте, я вдячний Богові та КГБ, що мені всю цю дурню доводилося вивчати, всю цю езотерику, всю ту эзотеричку и как и теософку Блаватскую, чтобы со всей этой сволочью инакомыслящей разговаривать по понятиям. Я навіть з библиотеки райкома партии был «Мастер и Маргарита», хотя я вру постоянно, что я первый раз ее читал на польском, не, я его читал на русском в вырезках из библиотеки райкома партии. Слухайте, і у мене року з 85-го така на все це туфту алергія, ясно, що я цитати за котика использую, і Залечам тобі в тестаменті свій, żegnam cię і залечам ці в тестаменті свій бровнінг. Так воно і було. Скажу, що кот є древній і нетикальний звір. Я теж користуюсь цими цитатами, але рідною мовою. Але це тест на псевдоінтелектуальність радянську, він мене відверто дратує. Розумієте, 30 років ми живемо, і 30 років, скільки ми не можемо позбутися меншовартості, скільки можна вбивати. Слухайте, за отаке от, відверто сказати, вбили нашого бідного Бузину нещасного. Людина просто косила під білого офіцера, вибрила собі голову, ну і трохи ображала українців. Зараз інший офіцер вже, слава Богу, не російський, не білий, нібито наш український теж починає нас, українців, ображати. Ну, добре, що голову ще не поголив, щоправда, не косить під білогвардійця, але вже відверто зібрав цих собі людей, котрі нас громче кричать, коротше, ну я не хочу все це цитувати, можете подивитися в нашого брата Арестовича все це на сторінці. І в мене виникає запитання, це все ще Арестович чи вже Бузина? Розумієте, бо не встигають одного прибрати з сторінок історії, зразу з'являється інший з тим самим репертуаром, і всі оці от русскоязичні всіх народів міра лізуть до нього в братні обійми і починають нас, українців, ображати. Я розумію, що ми українці меншість. Я розумію, що ми потребуємо резервації для захисту нашої традиційної культури, і ми ці резервації собі маємо вибороти. Я все це розумію, я розумію, що таке прогрес, але на якого хріна мені тут росіяни, коли тут можуть бути корейці та узбеки? Працюють вони краще, в політику не лізуть, КПД від них вищі, в спілкуванні вони приємніші, чесніші, з ними навіть гроші можна заробити спільно. То якщо ми, українці, маємо поступитися нашою землею, чого ми його маємо поступатися заради росіян, а не заради узбеків? Заради таджиків, там ще розумію, корейці уехали в республіку, все, вже корейці не вернуться. Но є ще ж узбеки, є таджики. Чого ми маємо здавати нашу землю росіянам, якщо цього бажає Арестович? Може, йому варто вже натякнути на долю іншого письменника? Поки він сам писати не почав, поки що обмежується оцим своїм творчеством в Фейсбуці, розумієте? Слухайте, я не розумію, чого ми все це, українці, маємо вислуховувати на 30-й рік і на 190-й який день війни, де, між іншим, всякого такого прориву добилися, а нам розказують про нашу меншовартість і що ми на чолі з хорошими русскими маємо йти на Москву і звільнювати її в інтересах, щоб навіть тепер панував над нами не Путін, а Биков, скажімо, або це, як його, Шендерович, який теж уже нас, українців, з ким тільки не поплюжиться своїм духовним братом, як ти, Шалвовичем, оцим внуком чекістки, з Чхартішвілі.
Хороших русских нет, уже давно пора понять.
Да, вот, да, Маудяся, ты говори правду, Маудя, ты же не говоришь русский, скажи правду, как вы их называете?
Мауде.
Вот, не надо тут там, бачите, навіть Ася русифікована вже. А чому це робить Арестович, я вам поясню, тому що американський госдепартамент забороняє нам використовувати мусульман в подривній діяльності проти Росії. Необхідність використовування мусульман була вже ясна з року 2016-го, але постійні видачі мусульман, постійна боротьба з такою новинною організацією, як Аль-Каїда на території України, видача цих людей, пов'язаних з Аль-Каїдою, розумієте, вона призвела до того, що ми серйозно послабили наші можливості впливу, наші можливості побудови підпілля мусульманського в Росії. Ми це втратили. І втратили ми завдяки це трьом організаціям: ФСБ, СБУ та американським спецслужбам спільно діють. І зараз ці три контори знову нав'язують нам цю операцію «Трест», розумієте? Що таке операція «Трест», ви не знаєте, але розумієте, от коли ми можемо використовувати російських бойовиків, це правильно. Восточные добровольцы всегда были в цене, потому что они дешевле, їхня кров ничего не стоит по сравнению с українською. Але для чого ми будуємо над ними політичну надбудову? На що нам цей конр? Розумієте, коли у нас був АБН, антибільшовістський блок народів, ніякого конру Україна не визнавала. Шухевич на цьому краще розумівся, як офіцер Абверу, кого треба проти Росії науськивати. Ми цього не робимо, ми хочемо обійтися росіянами. Спроба поставити на росіян призвела до краху східної кампанії Гітлера. Канаріс, на що вже розумна людина, Лахаузен розумна людина. Вони всі програли, коли поставили на росіян. Японці, котрі ставили на росіян, програли. І відповідно ми, українці, котрі поставимо на якихось інших росіян, теж програємо. Розумієте це? Ясно, що ми все це розуміємо, Арестович говорить за інше, чому його положення примушує. Він не дурніший за мене, повірте мені. А то, що він гидує українськими, так я теж ними гидую, але ж я ними гидую на користь корейців. Бай.